Добре.
Технології.
Привіт, Вероніка. Дуже рада тебе бачити. Дякую за твій час.
Привіт.
Друзі, у нас зараз буде ефір з Веронікою. Вона має свій бізнес, завдяки якому, ви, скориставшись послугами якого, ви можете успішно народити дитину в Канаді, С Ш А, здається, Аргентина ще, поправ мене, якщо що, Вероніка.
Аргентина, Мексика, Бразилія.
Клас, нічого собі, який список країн. І, звісно, гарячі тури до Мальдів. А, але сьогодні ми саме поговоримо з приводу е, народження в Канаді. От, а далі в наступних відео ми вже розкриємо теми, які стосуються саме е, Мальдів, які стосуються інших країн. А от, е, Вероніка, будь ласка, розкажи детальніше про себе, тому що я так в загальному сказала, да, чим ти займаєшся, а в тебе це набагато краще виходить, тому давай.
Привіт, мене звати Вероніка. Я вже більше десяти років займаюся в, працюю в сфері туризму та в організації пологів в різних країнах. Почала я все з Америки. Чому? Тому що на той час я проживала в Америці і було дуже легко е, організувати все. Після того, як я переїхала назад з Америки до Дубай, я залишила свою компанію, мою, мою команду, яка займається усіма нашими клієнтами, які летять на пологи до Америки або до Бразилії, Мексики. І в той час я також відкрила компанію, яка займається організацією пологів в Канаді під ключ. Під ключ це що означає? Віза, пошук госпіталю, лікаря, реєстрація в госпіталь, зустрічання вас в Канаді по прибуттю, допомога з усіма іншими консьєрж-питаннями, як няні, доули, пошуку житла, відкриття банківського рахунку і так далі, так далі, так далі. І також ми допомагаємо з документами для новонародженої дитини. Це свідоцтво про народження і найголовніший документ – канадський паспорт. Один із найсильніших паспортів світу, який відкриває багато можливостей та дверей для вашої дитини.
Клас. Це
Ми працюємо з усіма, з усіма країнами, вибачаюся. Я можу про себе говорити нон-стоп. Ми ми працюємо з усіма країнами, з усіма клієнтами. І за останні десять років ми організували більше п'ятсот пологів для різних клієнтів з усього світу.
Ого.
Питай.
Нічого Е, Я хотіла сказати, що саме от канадський паспорт – це те, що нас зараз і цікавить. Е, Значить, е, так як основна моя цільова аудиторія – це українці, які мають е, візу КУАЕТ за програмою для українців, і які або зараз, е, ну, основна от ця послуга буде цікава для тих, хто має візу і не в Канаді, тому що ті, хто з візою в Канаді, зрозуміло, що вони, вони й самі е, все знають, і деякі дуже люблять порозказувати, але зараз ми говоримо з тобою як спеціалістом, людиною, яка в цьому розбирається, для тих людей, які мають візу і розуміють, що от є така можливість, чому б там, why not, да? Чому, чому би ні? Вот, е, тому, скажімо так, давай пройдемося по процесу. У людини вже є віза, тобто наш, е, наша, наш клієнт – це українець, українка, родина, яка вже має візу, вот, але не мають health insurance е, через те, що там не поїхали в Канаду або повернулися, але хочуть народити. От розкажи, будь ласка, які їхні кроки, коли починати процедуру, коли завагітніли чи до вагітності потрібно починати, е, як там сконтактуватися з тобою одразу, тільки коли ця ідея прийшла до голови, чи як, як краще робити, з чого почати?
Окей. Так, як... Окей. Так, якщо у вас вже є CUAET віза, але немає страхування, в такому випадку у мене погані новини, <laughs> вже трошки пізно. Тобто в такому випадку ви все-таки можете їхати в Канаду, народжувати, але з-за того, що програма на сьогоднішній день завершена і страхування вже майже нікому не видають, в такому випадку ви їдете в Канаду і проплачуєте свої пологи, як всі інші а, наші клієнти, які їдуть по нормальній туристичній візі. Якщо у вас вже є страхування, ви його оформили заздалегідь, коли подавалися на CUAET, в такому випадку чудові новини, страхова, скоріше всього, покриє ваші пологи. Ми працюємо з усіма клієнтами, CUAET, не CUAET, стандартна віза, без візи і так далі. Якщо у вас вже є страхування, в такому випадку ми вам знаходимо лікаря і госпіталь, ми вас реєструємо, і ви вже їдете в Канаду, народжуєте, і ваше, ваші пологи будуть покриті insurance ом страхової Канади. І потім ми вам допомагаємо з документами. Зараз таких клієнтів дуже стає мало. Чому? Тому що бум на CUAET візу трошки падає, і із-за того, що програма не продовжується, а, і багато хто вже відкрив, відкрив собі візу, да, та не оформив собі страхування, вони вже починають вагатися, чи їхати, чи їхати. Звичайно ж, їхати. <laughs> Звичайно, що треба можна отримати страхування, якщо у вас є CUAET.
Так.
Якщо у вас немає CUAET і ви, наприклад, отримуєте канадську візу через Олену, через тебе, ви можете планувати свої пологи в Канаді. Що далі? Як, наприклад, ви вже отримали канадську візу. Перший крок: ви звертаєтесь до нас, кажете, що ви від Олени, тому що від Олени всі клієнти отримують по промокоду OLENACANADA величезний discount, і ми починаємо з вами працювати. Ми дізнаємося, чи ви вже вагітна, чи не вагітні, чи ви плануєте. Якщо не плануєте, не проблема, ми вас все одно консультуємо. Якщо ви вже вагітні, ми будемо цікавитися більш детальніше щодо вашого кейсу, як ви завагітніли, чи це була натуральна вагітність, чи це еко, чи це якісь там є ускладнення, чи може це у вас перше пологи, чи може це треті пологи, чи у вас одна дитина, дві дитини і так далі, так далі, так далі. Ми будемо цікавитися більш детальніше щодо медичної точки зору, що, що зараз відбувається, в якому ви стані, який у вас статус і так далі. Якщо, наприклад, вас цікавлять наші е, сервіси, ми спочатку заключаємо договір після консультації. А як, як тільки договір підписаний та проплата, де, тільки депозит оплачений, ми починаємо працювати. Я вас знайомлю з нашою командою, яка знаходиться та проживає в чудовому місті Торонто, Канада. А, у нас одні дівчата, всі дівчата якраз також народжували в Торонто, в Канаді, тобто знають все. Плюс у нас, у нас в канадській компанії є дівчата, які сертифіковані дуоли або сертифіковані працівники, які а, працюють разом з госпіталями та лікарями. Тобто, як тільки ми підписали контракт та оплатили депозит, а, я вас знайомлю нашою командою, яка буде цікавитися і а, більш детальніше обговорювати ваш кейс пологів, які пологи ви плануєте, що для вас важливо. Може, для вас важливо мати тільки лікаря як жінку, а може ви хочете тільки чоловіка, а може ви хочете, я не знаю, там когось з країн С Н Г, когось, наприклад, тільки канадця і так далі, і так далі. Може, у вас є якісь там, знаєте, по, ну, дуже важливі фактори, які ми маємо включити під час пошуку вашого госпіталю. Тому що ми не просто знаходимо якийсь рандомний госпіталь та рандомний лікар, ми намагаємось знайти для вас найкращий варіант для того, щоб вам було комфортніше під час пологів вашій дитині і так, щоб це був найкращий госпіталь з найкращим обладнанням і найкращими сервісами для ем, народження та пологів дитини. В Канаді госпіталі, вони поділені на різні типи ведення пологів. Є такі, які спеціалізуються на натуральних пологах, є такі, які спеціалізуються на high risk називають, на, на ті е, типи пологів, які мають якісь ем, проблеми зі здоров'ям, наприклад, якийсь там діабет проблема, або високий е, рівень тиску, або проблеми з плацентою, або якісь ще є патології, які можуть повпливати на самі пологи. Е, В такому випадку ми будемо розглядати варіант, е, варіант лікарів та госпіталів, давайте назвемо його госпіталь Б. Тобто в нас є госпіталі А і госпіталі Б. Ті, хто А, це звичайні натуральні пологи, без, о, без якихось там медичних проблем, і ті, які лист Б, варіант Б, ті, які мають якісь патології. Ми працюємо з усіма типами пологів і з усіма типами лікарів та госпіталів. Якщо у вас, наприклад, є якісь побажання, або ви десь вичитали, або хтось, якась там подружка порадила, який краще госпіталь, тому що вона там народжувала, ви завжди можете з нами поділитися цією інформацією, і ми подивимося, чи це найкращий варіант для вас, тому що, може, для вашої подружки це було кращий варіант, тому що в неї там було те-те-те-те-те, а може в вашому варіанті буде ще й кращий варіант подивитися, наприклад, Markham Hospital або Trillium Hospital і так далі. Госпіталів дуже багато в Торонті, в Торонто, але вони зазвичай е, всі заброньовані за шість місяців.
Мгм.
Наша команда, незважаючи на те, що госпіталі та лікарі вони завжди заброньовані за шість місяців, завжди має прямий доступ до глави гінекології кожного госпіталю, і ми завжди легко можемо знайти місце для наших клієнтів. Так як ми працюємо вже більше десяти років, і ми привозимо дуже багато дівчат народжувати, ми завжди маємо, ми завжди в пріоритеті для госпіталю. Тому якщо, наприклад, ви хочете якийсь конкретний госпіталь, і ми кажемо, що так, він дуже класний, ми його радимо, ми починаємо на-, працювати над цим питанням. Зазвичай це займає три-чотири тижні, і після цього ми будемо обговорювати, що, наприклад, якийсь там госпіталь, доктора, не знаю, доктор Девід, він хоче вас взяти. Ви згодна, не згодні? Звичайно, перед тим, як реєструвати вас до госпіталю та доктору, ми даємо, надаємо вам всю інформацію про госпіталь та про лікар, ви, про лікаря. Ви можете знайти всю інформацію в інтернеті, можете почитати живі фідбеки і так далі. Наприклад, якщо ми порадили вам якийсь конкретний госпіталь, якогось конкретного лікаря. І, наприклад, ви не впевнені, що це хороший лікар чи хороший госпіталь. В такому випадку, якщо, наприклад, хтось із наших попередніх клієнтів вже народжував в Канаді в такому ж самому госпіталі або з цим же самим лікарем, ми завжди можемо вам дати, надати контакти нашого клієнту, який раніше народжував. Ви можете запитати, як в неї був ем, experience, чи все було все чудово, чи може якісь були нюанси, чи може вона скаже ні, я не раджу і так далі. Ну, але в основному всі наші клієнти, вони дуже задоволені, тому таких ситуацій немає. Ми завжди е, уникаємо співпраці з госпіталями, які не дуже, м, які не дуже, як це сказати, не дуже фокусуються на натуральних пологах, які ми намагаємося знайти лікарів, які е, вважають, що здорові пологи – це найважливіше, аніж просто кес, кесарево і, і, і розійшлися. Тому що є лікарі, які, наприклад, не люблять стояти в, під час пологів дванадцять годин і приймати їх і так далі. Їм краще перейти на кесарево. Ось, тому ми завжди намагаємося знайти а, таких лікарів, які дуже добросовісно відносяться до наших клієнтів і до всіх клієнтів загалом.
Мгм. Чудово, дякую за таку розгорнуту відповідь. Е, Скажи, будь ласка, м, от уявимо, що м, там глядачі, які зараз нас будуть дивитися, вони не в Канаді, вони вже вирішили, вони з тобою сконтактувалися. Е, Значить, за скільки місяців до пологів, до планованої дати пологів, е, вони мають прибути до Канади для того, щоб от підписали вже з тобою договір, да, от з твоєю компанією вже почали працювати. Як далі їм планувати час, коли вони мають прибути? Там на третьому місяці, на шостому? Розкажи, будь ласка.
Так, то завдяки нашій компанії вам не потрібно а, подорожувати в Канаду дуже рано. Тобто ми, е, наша, наша мета – це зберегти ваші кошти в кінці кінців. <laughs> Тобто, якщо ви працюєте з нами, співпрацюєте з нами, ми знаходимо вам лікаря і госпіталь, ми вас реєструємо. І якщо у вас немає ніяких патологій, і якщо ви плануєте нормальні регулярні пологи, то в такому випадку ви можете прилетіти в Канаду на тридцять четвертому — тридцять п'ятому тижні вашої вагітності. Якщо у вас є якісь медичні проблеми, а в такому випадку ми це все будемо обговорювати з нашою командою, і наша команда буде також питати у лікаря напряму, коли краще вам прибути, щоб не було ніяких ризиків ні для вас, ні для вашої дитини. А зазвичай це тридцять четвертий — тридцять п'ятий тиждень пологів, це десь приблизно один місяць до ваших пологів.
Плюс треба пам'ятати, що зазвичай а, авіалінії вони дозволяють літати тільки до тридцять шостого того тижня вагітності. Тому ми не хочемо вас тримати до тридцять шостого тижня, тому що це буде трошки важко і вам, і це великий ризик, і не хочемо, щоб було ніяких проблем з авіалі-, авіалініями під час посадки. Тому ми завжди питаємо, просимо вас прилетіти на тридцять четвертому, тридцять п'ятому тижні вагітності.
Угу. Чудово, я тебе зрозуміла. Ну так, це дійсно важливо, тому що це якби і здоров'я, і політ, це не, не, не така легка.
Це дуже довго, це десь ну, тринадцять-чотирнадцять годин, дивлячись, звідки ви летите, але це такий довгий політ, плюс це постійно треба сидіти, у вас вже буде більш такий великий животик, постійно хочеться в туалет, хочеться щось поїсти, може якась там, знаєте, тошнота або ще щось. Тому краще летіти на тридцять четвертому, тридцять п'ятому тижні вагітності, такий оптимальний варіант, вам ще буде дуже окей, а, і це не, не високий ризик.
Угу.
Тобто ми не хочемо ризикувати ні вами, ні вашою дитиною. Тому краще перестрахуватися, прилетіти на тридцять четвертому, тридцять п'ятому тижні.
Мгм. Чудово, дякую. Ну, зрозуміло, що і раніше можна прилетіти, тобто це вже виходить крайній срок, коли ви маєте залетіти.
Так.
Чудово, пре- прекрасно. А, добре, скажи, будь ласка, от, ем, жінка прилетіла в Канаду, можливо, з партнером, можливо, сама. Я знаю по собі, мені треба буде підтримка <laughs> стовідсотково. Я ще не народжувала, але в майбутньому, е, іншалла, як кажуть <laughs> в Еміратах. Вот, е, чи надаєте ви якісь додаткові сервіси, наприклад, доулу, вот, е, перед пологами, да? Тобто, щоб е, жінка підготувалася і знала, як там все відбувається, бо не дивлячись на те, що там я маю подруг, маю ту ж саму мою маму, от, які проходили цей experience, мені це все буде нове, і от, да, навіть от, підготовка до пологів, самі пологи, це все буде нове. І як, е, от, чи можете ви якось допомогти на цьому саме етапі?
So, so. <laughs> Переходжу на англійську, вибачаюся.
<laughs> То, то все окей.
Хочу, <laughs> хочу під, підтвердити, що ми не тільки консьєрж-компанія, яка займається пошуком госпіталю та лікаря, ми також пропонуємо консьєрж-сервіси. Ми також там для вас, для того, щоб ви не панікували, не боялися, що точно ви там не одна. Навіть якщо ви подорожуєте одна без свого партнеру, це не проблема. У нас дуже багато клієнтів, які подорожують без свого партнера або без своєї сім'ї. Це Повністю нормально. Коли ви прибуваєте в Канаду, ми вас зустрічаємо в аеропорту по прибуттю. Ми вас підвозимо до вашої квартири, де ви будете проживати. Квартиру ви зазвичай берете самі на Airbnb. Також перед тим, як бронювати квартиру, ми будемо вас консультувати, чи це хороший район, це чи не, не хороший район, чи це близько до госпіталя і так далі, і так далі. Ми вас підвозимо до, ваш, до вашого апартаменту. Після цього зазвичай наші клієнти вони відпочивають один чи два дні, і десь через один-два дні у вас буде вже запланований візит до лікаря. На перший візит з лікарем завжди, незважаючи, чи берете ви якісь екстра послуги чи ні, завжди один із наших представників компанії буде з вами на першому візиті в госпіталі. Також вона вам покаже все, що знаходиться в госпіталі, де родова, де післяродова, де знаходиться лікаря, офіс і так далі, і так далі. Вона також допоможе вам заповнити всі документи або всі форми, які ще були не заповнені. Тому що як тільки ви прибуваєте фізично в госпіталь, вам дадуть отаку купу форм, які треба заповнити. Там дуже багато питань і, чесно, вагітність жінці, яка тільки прибула в Канаду, це взагалі зараз не те, що вона хоче займатися. Наша команда допомагає вам заповнювати всі документи, всі, всі форми і так далі. Ви разом з нею а, оплачуєте всі баланси, які треба оплатити, і після цього ви йдете на візит з вашим лікарем, де ви будете обговорювати план ваших пологів і так далі, і так далі. Потім у вас вже будуть заброньовані всі а, подальші візити до лікаря. Тобто, зазвичай після тридцять шостого тижня вагітності у вас буде кожен тиждень плановий візит з вашим лікарем до вашого due date, вашого дня, коли ви будете народжувати дитину. А ви повністю не будете одна, тому що як тільки ви підписуєте контракт з нами, ми створюємо WhatsApp-групу, де вся наша команда там для того, щоб вас підтримати. Якщо вам, вас цікавить, куди сходити, що зробити, де зняти, де зняти машину, де, де сходити в магазин, де які там аптеки, де які якісь там парки, що і так далі, і так далі, наша команда там є. Тобто все дозвілля ми вам завжди проконсультуємо. Якщо ви летите одна або народжуєте перший раз, ми завжди радимо брати доулу. Доула – це сертифікований е, midwife, midwife, я б так їх називала, або а-ля е, медсестра, але вона не медсестра, вона доула, це інша назва. Е, Вона має сертифікат і вона має дозвол працювати в госпіталі і бути під час ваших пологів.
А, вона вас підтримує не тільки емоційно, також і фізично під час пологів. Вона надає два чи три, дивлячись, скільки вам потрібно, пренатальних уроків щодо пологів. Розповідає все, як це все робиться. Не тільки основна інформація, яку ви можете знайти десь там на Ютубі чи в Instagram, чи з якихось там блогерів. Вона вам розповідає, як саме це все працює, як саме це все відбувається в Канаді. Тому що кожна країна або кожен госпіталь має свою якусь спеціалізацію або якісь свої таракани. <laughs> Тому вона вам розповідає все, як буде відбуватися в реальності, що, що, які питання будуть, які можуть бути ситуації, як, як процес відбувається з першого дня, як тільки ви вийшли в госпіталь, до останнього дня, вашого дня перебування.
Мгм.
Вона вас, вам пояснює, як, як тужитися, як, як е, народжувати, в яких позах народжують, як правильно дихати, як правильно готуватися і так далі. Дуже багато наших клієнтів, які були такі налякані, планували робити кесарево, тому що вони бояться болі, і в кінці кінців вони народжували натурально і навіть без епідуралки, без анестезії. Тобто це все дуже важливо, тому що епідуралка – це зов-, це завжди екстра, екстра оплата. А якщо, наприклад, кесарева, це зо-, це завжди як екстра оплата знову-таки. Дуола, вона допомагає вам зберегти ваші кошти і допомагає вам, а, мати найкращі, найлегші, найменш стресові, е, пологи в вашому житті. Звичайно, якщо лікар каже, що ми маємо робити кесарево, тому що є така, така, така причина, звичайно ж, ніхто вас не зуп-, не зупинює. Взагалі в Канаді вони дуже ліберальні. Якщо ви хочете, е, з самого початку робити кесарево і ви не хочете нікого слухати, це ваш вибір, ви можете робити кесарево, навіть якщо у вас немає таких показників. А в Канаді ви можете вирішувати, чи хочете епідуральну, чи не хочете, чи хочете, е, кесарево і так далі. Звичайно ж, дуола для того, щоб вам пояснити, що відбувається. Також під час пологів, коли ви в, у вас дуже багато болю, ви не можете сконцентруватися, дуола там для того, щоб перекласти вам на вашу ж мову, що відбувається, що треба робити, е, куди ми йдемо, що ви підписуєте і так далі. Тому що в Канаді зазвичай, коли ви навіть просто просите епідуральну, вам принесуть таку знову стопку документів, вам треба буде це підписувати під час пологів. І коли ви не можете навіть концентруватися, вам треба щось з ними розмовляти, обговорювати і так далі. Тому є дуола, яка вас представляє перед лікарем. Звичайно, вона ніколи не буде приймати ніякі рішення за вас, і взагалі в Канаді, і не тільки в Канаді, навіть в Америці таке неможливо. Ви приймаєте сама своє рішення, але дуола для того, щоб вам перекласти на вашу мову, Що вас зупи-, з-, заспокоїти, що вас правильно підготовити і так далі, і так далі, і так далі. Дуже багато клієнтів, хто брав дуолу, вони, е, в кінці кінців погоджувалися те, що якби в них не було дуоли, вони б, може, заплатили набагато більше, ніж звичайні стандартні пологи. Чому? Тому що іноді ви можете отримати, ви можете відчувати е, false alarm, е, тобто ви думаєте, що у вас вже потуги почалися, а ви насправді ще не, навіть і не народжуєте. Тому що в Канаді, якщо у вас немає відкриття, м, чотири, е, сантиметри, вас відправляють додому. І якщо у вас...
Мгм. Як в фільмах.
А?
Як в фільмах. Ну, в багатьох американських фільмах, ну, не можу сказати про канадські, американські, це якби тренд більше, типу чотири сантиметри додому.
Так.
<laughs> І там, знаєш, як повертають додому, до цього люди повертаються додому.
Додому. Так. І в кіно це так все легко, але в реальності це не так, що легко, тому що ви їдете, ви стресуєте, ви думаєте, що ви вже народжуєте, вас спочатку відправляють в emergency кімнату, де вас перевіряють, і потім дізнаються, що ви ще не народжуєте, і вас відправляють додому.
Мгм.
І після цього ви отримуєте як екстра, екстра bill, екстра, а, оплату по вашу, по використанню emergency кімнати, яку, яка коштує дуже багато грошей в Канаді. Це мінімум сім-десять тисяч за те, що ви провели сорок хвилин в emergency room. Для того, щоб таких ситуацій не було, є дуола. Наприклад, якщо ви думаєте, що ви вже народжуєте, вам треба летіти в, в госпіталь, у вас там щось болить, ось вас щось, щось там зажало і так далі, ви завжди можете набрати нашу дуолу, яка може вам пояснити, що відбувається, яка може навіть приїхати до вас додому і перевірити, чи дійсно ви народжуєте, чи дійсно вам потрібно їхати в госпіталь, чи може ще вам треба почекати один день чи один-два дня, і потім вже з відкриттям ви можете поїхати, е, в госпіталь.
Мгм. Я зрозуміла.
Також після пологів, як ви будете, а, виписані з в, в, в госпіталю, а, дуола, вона приходить до вас додому. Вона вам показує, як правильно прикладати дитину, як правильно тримати дитину, як правильно його, а, а, готувати до, а, брестфідінга, до, м, к-, е, годування.
Я зрозуміла. Не переживай.
Е, як правильно, наприклад, вона може навіть провірити вагу дитини, подивитися, чи якісь там, може, зміщення тонусу, чи може щось хвилює дитину. Чому іноді діти, вони, а, новонароджені, вони плачуть не тому, що вони голодні, а тому що щось інше відбувається, щось інше їх, їм не дає спокійно спати. І вона якраз та людина, яка приходить і перевіряє таку, знаєте, базовий чекап вона може зробити маленької дитини. І вона вам може сказати, що, мабуть, тому що в вашій кімнаті дуже жарко, мабуть, тому що ви неправильно його, е, зак-, ну, закриваєте, неправильно його замотуєте, може, тому що дуже, дуже Яскраве світло у вас в кімнаті, а може тому, що ви даєте замало молока, може ви даєте забагато молока і так далі, і так далі. Тобто це все вона з вами проговорює, вона вам допомагає, вона з вами знаходиться майже весь день після родового, після родів вона знаходиться з вами майже весь день і обговорює всі ці питання. Тобто після цих всіх питань, якщо чесно, вам навіть чоловік не потрібен. Тому що ваш чоловік вам не зможе так допомогти, як доула. Ось, а, тому ми завжди радимо брати доулу. Навіть якщо вам не потрібна доула, як просто тому що ви вже народжували в минулому, ви можете завжди взяти її як пост, постнатал візити, і вона може вам завжди допомогти з дитиною в перші дні після пологів.
Угу, я зрозуміла. А, добре, дуже тобі дякую, Вероніка, за таку а, розширену відповідь про популярні питання з приводу пологів в Канаді. Вот, е, я думаю, ми з тобою продовжимо знімати відео на цю тему, так, і в наступних відео ми більш широко розкриємо ці питання. Вот, тут далі, е, друзі, я лишу контакти Вероніки, її агенції, за якими ви можете зв'язатися е, з нею і від-, відповідно почати роботу або задати будь-які ваші питання.
Так, звертайтеся. По промокоду OLENACANADA.
Дякую.